Ця шафа, вона заміняє велику таку повноцінну конденсаторну установку. Але не тільки заміняє, вона краще за неї. Це, власне, наш прилад S V G.
А в чому унікальність?
Унікальність в тому, що в невеликому приладі ми отримуємо, по суті, три прилади. Тобто це і пристрій компенсації реактивної потужності, і е, така собі урізана версія активного фільтру, тобто активний фільтр він компенсує до п'ятдесят першої гармоніки цього ж виробника, а пристрій S V G компенсує до тринадцятої гармоніки. Е, і окрім цього, це такий прилад, е, простими словами, такий собі стабілізатор. Після, після себе він вирівнює навантаження по кожній фазі. Окрім цього, займає досить маленькі габарити. Що стосується компенсації, цей прилад компенсує реактивну потужність в дві сторони, і ємнісну, і індуктивну складову, а також це плавна компенсація і швидкодіюча, швидкість реакції і комутації п'ять мілісекунд, що швидше в рази за класичну навіть тиристорну установку. Тиристорна установка, швидкість реакції плюс комутації сорок мілісекунд.